Сьогодні сходила в магазин, аптеку, Сільпо і в родинну ковбаску. І ось що придбала. Перше, це зайшла в аптеку для того, щоб поповнити аптечку, купила Хелпекс і два флюколда. Хелпекс коштує 74 гривні, Флюколд 36 кожна упаковочка. Всього вийшла сума 146 гривень. А ось така розпаковка магазину Сільпо. Що я там купила? Молоко яготинське, довгограюче, я на всяк випадок завжди його купую, щоб подовше лежало. Молоко повна чаша, смачне. Так, сметана 15%, десерт сирковий, деколи хочеться. Банани дві штучки, яблука була знижка 50%, купила. Вони ще цілі нормальні. Вони гарно виглядають. Чорний чай, це не крепкий чай, какао, масло, по знижці було премія. Це мило і три пакетика капучино Якобс. Так. Яготинське знаю на пам'ять, 37 гривень. Далі молоко повна чаша 24,69. До речі, смачне, жирне, непогане молоко, в кого нема можливості купляти на базарі. Капучино 3 штучки. Оці дві по 10. Була знижка раніше, зараз нема. 9,49, цей 5,99. Далі у нас мило морська свіжість 14 гривень 99 копійок. Також по знижці. Масло премія по знижці у нас було. Коштує 49,99. Яблука по знижці були по 22 гривні, 50% знижка. Вийшли вони мені по 9,38, 816 грам. Дуже непогано. Какао 30 гривень 99 копійок. Чай я беру такий, тому що він мені подобається, він не дуже крепкий, але смачний. Чай мені обійшовся 36 гривень 99 копійок, 25 пакетиків. Банани дороговато. 32 гривні 2 банана, 71 гривня 99 копійок. Ну, треба вітаміни. Сметана. Сметана 15%, 24 гривні 39 копійок. Десерт 9% сирковий з персиком. Мені обійшовся по знижці 34,99. Так, він зазвичай 40 гривень. Ось такі продукти, і це все мені обійшлось 342 гривні. Наступна розпаковочка — це магазин Родинна ковбаска.
Так, забула воду, таку маленьку бутилочку я беру для мами. Називається «Добра вода». Скільки то вона коштує? Її вартість 9 гривень. Ну, а тепер розпаковка магазину «Родинна ковбаска». Пустомитівський район, село Підбірці. Ось такі продукти я купила на суму 473 гривні 56 копійок. Купила ковбасу філейну курячу, дуже сардельки, козацький перший сорт. Масло також дуже смачне, 70% купила. Є ще більше процентів. Дуже смачне. Сальтісон. Так. І фарш. Фарш перший раз купую, не знаю, чи смачний. І скільки ж це все коштує? Ковбаса філейна, купляю її вже другий рік. На бутерброди на роботу 176 гривень 30 копійок за кілограм. Тут 318 грам, вийшло 56 гривень. Масло беру теж не перший раз, подобається. Масло 51 гривня 90 копійок. Сальтісон 516 грам. Кілограм коштує 130 гривень і обійшовся 68 гривень 38 копійок. Сардельки козацький перший сорт. Там 584 грама, 127 гривень за кілограм, 74,34 вийшло за ось цю пачечку. Фарш тут дороговатий. Ну, глянемо, чи він смачний. 50% яловичини, 50% свинини. Так, фарш 180 гривень за кілограм. Тут в цьому пакетику кіло 216. І це мені обійшлось 218 гривень 88 копійок. Ну, подивимось, чи смачний, рекомендувала продавчиня. Ось такий набір продуктів 73 гривні 56 копійок. Наскільки це мені вистачить? Ну, ковбаски на тиждень, сардельок може на місяць. Це я мамі брала, бо вони м'якенькі. Сальтисон також мамі беру, бо він м'якенький. І фарш, тому що не було в сільпо, там зазвичай з 9 години, а я була до 9 години ранку фарш. Ось такий набір продуктів. А, і пакетик. Пакетик такий 4 гривні. Ну, комфорт так комфорт. Ось такі продуктів я купила.
І скільки це всього мені обійшлось? Тут 473 гривні. Ну, ось так ще другий чек, і приблизно в мене вийшло 815 гривень. Ну, звичайно, це не всі продукти. Плюс таблетки 178 гривень, але вони не враховуються, бо це вже наперед. Так, хай будуть заначці. Може, в кого які інші ціни, пишіть. У нас такі.